Які сидять в мерії, вони сьогодні злочинно поступають не тільки по відношенню до Києва, але й до України. Бюджет Києва наповнюється на тридцять відсотків. Київ банкрот. Україна банкрот. На сьогоднішній день ми знаємо, що питання гуртожитків будуть вирішуватися ще років п'ять чи сім. Єдиний шлях – це повалення нині існуючої влади в легітимний спосіб. Мерія і все її керівництво повинно сидіти в тюрмі. Вони все їхнє майно повинно бути конфісковано, повинна бути народна влада і народна рада. До тих пір, поки мер міста не буде посаджений в тюрму, не буде конфісковане майно, не буде повернена київська земля київській громаді. Київхліб, Київгаз, Київмлин, Київенерго повинно знаходитися у власності киян. Якщо сьогодні вас заспокоюють, що ми щось створили, не заспокоюйтесь. Вибори президентські – це брехня. До влади йдуть політичні клоуни, щоб отримати від вас підтримку і далі знову грабувати Україну. Країна не має перспективи. Ми повинні блокувати будь-яку діяльність влади, будь-яку діяльність цих виборів. Ми повинні прийти на вибори і забрати бюлетні. Ось прийшли, написано блок Литвина. Завтра з'явиться БЮТ, Янукович. Це все політичні клоуни, які знищили Україну. Заспокоюватись не можна, давити владу. Зроблять комісію, значить хай виділяють гроші на гуртожитки. Хай створюють указ президента про націоналізацію гуртожитків і приватизацію тих, хто в них і тих, хто їх проживає. Ті, хто винні в цьому, повинні бути покарані. Якщо місцева влада допускає якихось порушень, блокувати місцеві органи влади. Все, що я зараз говорю, в рамках Конституції, п'ятої статті Конституції, влада єдине джерело народу. Все, що я вам пропоную, це не насильницькі, легітимні дії. Ми не повинні допустити крові, ми не повинні допустити безпорядків. Але кожен лідер, кожен голова повинен відповідати персонально. І якщо в країні стало гірше, якщо в країні немає грошей, якщо в країні все розпродано, якщо країна вимирає, значить президент повинен нести персональну відповідальність і сідати в тюрму. А наступник повинен не їхати в Москву чи Сполучені Штати, а йти в тюрму і питати, чому так сталося. Те саме повинно бути з мерією. Ви чекаєте, що хтось прийде, прийде Голубченко, прийде Черновецький, скаже, давайте зробимо. Ні, персональна відповідальність, відкритий бюджет. Якщо Київ банкрот, ви не справились, значить ми повинні піти в відставку. Якщо ви не встигли поїхати на Канари, значить всім на нари. Тому Київ киянам!
Зараз до нас виходить Кличко, давайте привітаємо його!
Дорогие друзья, э, только очень короткая информация. Э, Представителями э, общежитий, людей, которые оказались на улице сегодня, выселенными. А с активистами мы прошли, к большому сожалению, здание администрации на одиннадцать, одиннадцать часов утра нет ни мэра, ни секретаря Киевсовета, ни первого заступника, первого заместителя мэра нет. Одним словом, мы будем делать все и ждать, когда же все-таки лица, которые ответственны за